Вправа шістсот дев'яносто два. Із двадцяти п'яти літрів молока отримують три літри вершків. Скільки вершків отримають із тридцяти п'яти літрів молока? Скільки потрібно молока, щоб отримати сім цілих п'ять десятих літрів вершків? Ну що ж, між цими величинами, між кількістю молока та кількістю вершків існує пряма пропорційність. Тобто це прямо пропорційні величини. Що це означає? Ну, якщо, наприклад, ми збільшуємо кількість молока там, в десять разів, то і кількість вершків збільшиться в десять разів. Будемо мати це на увазі. Ну, а зараз давайте запишемо перша дія. Ну і давайте позначимо шукану величину через х. Записуємо тоді нехай. Записуємо із тридцяти п'яти літрів молока отримають, отримають х літрів вершків. Гаразд. Ну, якщо так, давайте запишемо тоді коротко умову, що нам сказано. Отже, тоді за умовою із двадцяти п'яти літрів молока отримають три літри вершків, а із тридцяти п'яти літрів молока отримають х літрів вершків. Гаразд. Ці величини прямо пропорційні, тоді записуємо звідси пропорцію, що двадцять п'ять відноситься до тридцять п'ять, як три відноситься до х. Є? Ну що ж, а зараз згадуємо, як нам знайти звідси х, що добуток у нас, добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. То записуємо тоді, що двадцять п'ять, що множиться на х, це дорівнює. Добуток середніх членів – це тридцять п'ять, що множиться на три. тридцять п'ять, що множиться на три. Як звідси знайти х? Невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Ділення запишемо у вигляді дробу. Записуємо як тридцять п'ять, що множиться на три, а в знаменнику запишемо двадцять п'ять.
Гаразд. Ну що ж, давайте будемо скорочувати на п'ять і чисельник, і знаменник. тридцять п'ять, що ділиться на п'ять, це буде сім. двадцять п'ять, що ділиться на п'ять, це буде п'ять. Тоді записуємо, що х у нас дорівнює сім помножити на три – це двадцять один, а в знаменнику буде п'ять. Тут по-різному можна перетворити в десятковий дріб, можна виокремити цілу частину. По-різному. Можна тоді і чисельник, і знаменник одразу помножити на два. Записуємо додатковий множник у нас два, то вийде, що х у нас тоді дорівнює два помножити на двадцять один – це буде сорок два. А в знаменнику буде тоді два помножити на п'ять – десять. Ну що ж, записуємо тоді, що цей дріб можна записати як х дорівнює сорок два, що ділиться на десять. Переносимо кому сорок два на один розряд ліворуч, то записуємо, що х тоді дорівнює чотири цілих дві десятих, у дужках дописуємо чого літрів. Є? Ну що ж, отже, з тридцяти п'яти літрів молока отримають чотири цілих дві десятих літрів вершків. Аналогічно записуємо друга дія. Тобто нас запитують, а скільки потрібно молока, щоб отримати сім цілих п'ять десятих літрів вершків. Записуємо нехай потрібно. Давайте позначимо, наприклад, y літрів молока, щоб отримати, записуємо сім цілих п'ять десятих літрів вершків. Є? Ну що ж, записуємо тоді знов-таки пропорцію. Коротко записуємо умову, що двадцять п'ять літрів молока нам дасть три літри вершків. Тоді y літрів молока дасть нам сім цілих п'ять десятих літрів вершків. Ну що ж, ці величини прямо пропорційні, тоді записуємо пропорцію, що двадцять п'ять відноситься до y, як три відноситься до сім цілих п'ять десятих. Ну що ж, нагадую, що добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. То ми записуємо, що y, що множиться на три, це буде добуток середніх членів, дорівнює двадцять п'ять, що множиться на сім цілих п'ять десятих. Це буде добуток крайніх членів. Ну що ж, як звідси знайти y, невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що y у нас тоді дорівнює добуток двадцять п'ять, що множиться на сім цілих п'ять десятих, потрібно поділити на відомий множник на три. Скорочуємо тоді на три і чисельник і знаменник сім цілих п'ять десятих, що ділиться на три, це буде дві цілих п'ять десятих, а три, що ділиться на три, це буде один. Ну що ж, записуємо тоді, що y у нас дорівнює двадцять п'ять, що множиться на дві цілих п'ять десятих. В знаменнику буде один, тобто перших можемо не записувати. Давайте знайдемо добуток двадцять п'ять помножити на дві цілих п'ять десятих. Записуємо двадцять п'ять, що множиться на дві цілих п'ять десятих. На жаль, не пам'ятаю, чи це буде двадцять п'ять у квадраті шістсот двадцять п'ять чи ні. Так, п'ять на п'ять це двадцять п'ять, п'ять пишемо, два запам'ятовуємо. два помножити на п'ять це десять, плюс два це дванадцять. двадцять п'ять помножити на два це буде п'ятдесят. Додаємо. В кінці у нас буде п'ять. два плюс нуль це два, один плюс п'ять це шість. Вийде шістсот двадцять п'ять, але тут у нас дві цілих п'ять десятих, ставимо один знак після коми, то записуємо, що добуток у нас тоді дорівнює шістдесят дві цілих п'ять десятих, в знаменнику буде один, або просто записуємо, що y у нас дорівнює шістдесят дві цілих п'ять десятих, у дужках записуємо чого літрів. Гаразд? Тобто потрібно, виходить, шістдесят дві цілих п'ять десятих літрів молока, щоб отримати сім цілих п'ять десятих літрів вершків. Ну що ж, записуємо тоді відповідь, я запишу тут. Нас запитували, скільки вершків отримають від тридцяти п'яти літрів молока. Записуємо чотири цілих дві десятих літра. І друге, нас запитують, а скільки потрібно молока, щоб отримати сім цілих п'ять десятих літрів вершків. Записуємо тоді шістдесят дві цілих п'ять десятих літрів. Ну що ж, ось таке завдання на прямо пропорційні величини і використання пропорції. На цьому вправу завершено.